Ватиканські шрифти, а інформація про нового владику з'явилася швидше, аніж офіційно це оприлюднила церква. Як так сталося, що інформація вискочила? Ну і раз так, то прошу прокоментуйте ту інформацію, яка є у деяких журналістів, що Ватикан завертав кандидатуру, яка була обрана раніше середи.
Прокоментуйте плітки.
Це очевидно, що трудно плітки коментувати. Ми пліток, ми не чули там про це. Шкода, що ви нам цього не передали, ми би були вживали якихось методів, щоб ці плітки не виходили, але дуже все спокійно. Чому щось вийшло, хтось говорив, ну не знаємо. Будьте переконані, що я нікому нічого не говорив.
Але розслідування будуть проводити чи ні?
Розслідування?
Того, хто порушив обітницю,
Ні.
Навіть казали, що обрали вас, але ви відмовились.
Ми. Та ви що? Ви мені таку приємну новину сказали.
Це правда.
Як би я був хотів, ой-ой-ой, шкода, шкода, що мене не обрали.